Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна.
Ми з вами це одне єдине, ми з вами це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
Ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Україна соборна держава, сонцесяйна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя мрія, завойована в чесних боях.
Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований край, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм.
І Дніпро, і Дністер плинуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, держава соборна, сонцесяйна колиска моя.
Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі, шуми, Україно, як рідний ліс, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриють ганьбою.
Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднає всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє світла і ясна зоря, рідна мати батьківщино, ти ж у нас одна.